Доброго дня, мої любі хлопчики та дівчата! Сьогодні до нас у гості завітала бабуся Орися. Вона прийшла, щоб показати нам овочі, які виросли у неї на городі, на грядках. Ось, подивіться, будь ласка. Що це? Так, це огірок. Він зеленого кольору, ароматний, довгий. Так, це що, малята? Вірно, це помідор. Він червоного кольору, гладенький, кругленький. Так, будьте уважні. А це що? Так, це морквина. Вона яскрава помаранчевого кольору та видовжена. А це що, малята? Так, малята, це цибулина. Вона кругленька, гладенька та жовтого кольору. Так, а це що, малята? Вірно, це картопля. Вона має овальну форму та гладеньку шкірку. А це що, малята? Вірно, це перчина. Вона має округлу форму, помірну ребрістість та червоний або зеленого кольору. Ось. Так. А це що, малята? Вірно, малята, це капустина. Вона зелена, велика, має багато шарів листя. А ще капустина якої форми? Вірно, круглої. Ось скільки багато овочів принесла бабуся Орися. Малята, а зараз бабуся Орися хоче подивитися, як ви запам'ятали назви овочів, які вона сьогодні принесла. Будьте уважні. Це що? Так, вірно, це капустина. Це? Так, це перчина. Далі, це що? Вірно, це огірок.
Це? Вірно, це морквина. Далі, що за овоч? Вірно, малята, це картоплина. Далі, це що? Так, це цибулина. І останній овоч це що? Так, це помідор. Чудово, діти! Усі молодці, правда, бабуся Орися? А тепер нам пора прощатися з бабусею Орисею, а з вами ми зустрінемось наступного разу. До нових зустріч, малята! До побачення!